Благовіщення – радість весни та оновлення. двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року православні християни за новим церковним календарем відзначатимуть одне з найважливіших дванадцятих свят – Благовіщення Пресвятої Богородиці. Цей день знаменує собою благу звістку, яку Архангел Гавриїл приніс Діві Марії про зачаття Ісуса Христа. Благовіщення має багатовікову історію, що сягає перших століть християнства. Згідно з Євангелієм від Луки, Архангел Гавриїл з'явився Діві Марії та сповістив їй про те, що вона стане матір'ю Сина Божого. Ця подія стала поворотним моментом у людській історії, адже знаменувала собою початок спасіння людства. Благовіщення – це не просто день пам'яті про важливу біблійну подію. Це день, коли віруючі вшановують Діву Марію за її вірність та смирення, а також день, коли людство очікує на спасіння та оновлення. У цей день віруючі відвідують храми, де відбуваються святкові богослужіння, вдома господині печуть просфори та готують святковий стіл. На Благовіщення прийнято випускати на волю птахів, символізуючи радість та оновлення. Існує також повір'я, що на Благовіщення не можна нічого садити, шити, прясти, прибирати, адже цей день вважається днем спокою та духовної чистоти. У західній традиції це свято має найвищий статус торжества. У східній традиції Благовіщення входить до ряду дванадесятих свят, третє за значенням свято після Великодня і Різдва Христового. Що не можна робити на Благовіщення? Займатися важкою фізичною працею, сваритися, лаятися, обговорювати інших людей, вживати алкогольні напої, гадати, ворожити. Привітання з Благовіщенням Пресвятої Богородиці. Нехай у вашому домі панують мир, любов, злагода та благодать. Хай це свято принесе вам радість, оновлення душі та віру в краще. Нехай заступництво Пресвятої Богородиці оберігає вас від зла та негараздів. Молитва на Благовіщення. Богородице Діво, радуйся, благодатна ти, Господь з тобою, благословенна ти між жонами, і благословенний плід утроби твоєї, бо ти народила Спаса душ наших, як Благовіщення описане в Євангелії від Луки. Радуйся, благодатна, Господь з тобою.
«Зачнеш у лоні і породиш сина, і назвеш його Ісус. Він буде великий і Сином Всевишнього назветься, і дасть йому Господь Бог престіл Давида, батька його, і царюватиме над домом Якова повіки, та й царству його не буде кінця». Марія ж сказала: «Як же це станеться, коли я мужа не знаю?» Відповів Архангел: «Дух Святий найде на тебе, й сила Всевишнього окриє тебе, тим то й святе, що народиться, назветься Син Божий, у Бога нема неможливого». І сказала Марія: «Я раба Господня, нехай буде мені по твоєму слові». Архангел Гавриїл – один із семи архангелів і часто з'являється в Біблії. Його ім'я означає «Бог є моя сила», і він відіграє важливу роль як посланник Бога. Гавриїл також з'являється пастухам, щоб сповістити їм про народження Ісуса, і він є тим, хто наказує Йосипу взяти Марію за свою дружину, часто зображується як красивий ангел із білими крилами. Любі друзі та віряни, дякую за перегляд. Поділіться цим відео з друзями та рідними, читайте та слухайте молитви щодня. Най Бог допомагає вам та вашим дітям. Підтримайте, будь ласка, фінансово канал з молитвами українською мовою. Дякую за кожну гривню, це дуже важливо.